Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Mitsubishi Outlander дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин, офіційний, газ четвертого покоління стоїть. Ось на такій лінзі, на оригінальних легкосплавних дисках, в синьому кольорі, на гарній комплектації. Має задній фаркоп, задню камеру, електропривід багажника, безключовий доступ. Ось маємо такий текстильний салон в дуже гарному стані. Автомат, повний привід, підігріви, клімат, магнітола, ось газ. Взагалі в чудовому стані автомобіль. Обслужений, масло в коробці поміняно, по двигуну взагалі нічого робити не потрібно, питань по машині немає. Сів, поїхав. Машина як для сім'ї, так і для молодого хлопця. Е, Запрошую вас в місто Київ на огляд по вулиці Сумська, два. Чекаю на вас.